Вправа тисяча сто тридцять два. Розташуй у порядку зростання дроби та дізнаєшся прізвище видатного українського лікаря, ученого та громадського діяча. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас є за дроби. Отже, бачимо, що у всіх цих дробів у нас знаменники однакові. Нам їх треба розташувати у порядку зростання. Так, то тоді почнемо з тих дробів, з того дробу, де чисельник найменший. Це одна двадцять дев'ята. То записуємо тоді дроби, спочатку запишемо, пишемо одна двадцять дев'ята. Так. Далі це буде у нас літера А. Пишемо А. Далі бачимо дві двадцять дев'ятих, пишемо дві двадцять дев'ятих. Це у нас літера М. Так, далі. Так, шукаємо далі. три немає, чотири немає, є п'ять двадцять дев'ятих. Наступне буде п'ять двадцять дев'ятих. Це у нас буде літера О. Так, далі. Після п'ять ми бачимо, йде наступне сім двадцять дев'ятих. Пишемо сім двадцять дев'ятих. Це у нас буде літера С. Так, далі. сім, потім йде тринадцять двадцять дев'ятих. Пишемо тринадцять двадцять дев'ятих. Це у нас літера О. Ну і останнє. Пишемо двадцять двадцять дев'ятих. Це літера В. двадцять двадцять дев'ятих. Літера В. Є. Ну що ж, читаємо прізвище. Звичайно, що це Амосов. Я думаю, ви вчили або знаєте такого українського лікаря. Отже, записуємо тоді відповідь. Отже, у нас вийшло Амосов. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.